Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. А сьогодні в мене день літній. Ну, а чому ні? День літній будь-який з Віталієм Чепиногою. День літній. В дитинстві категорично заборонялося все, що становило бодай якийсь життєвий інтерес. На щастя, на це ніхто не зважав. Батьки за нами пантрували та не допантрували трохи. Тому зранку всі йшли купатися на шлюзи і стрибали в той глибокий, страшний темний шлюз, аби випірнути з нового світлого боку. Або йшли на канал, щоб пронирювати під баржами. Потім на зворотній дорозі їли травлений горох. Робили гранати з карбіду, ракети з селітрового паперу і велосипедного насосу, майстрували самопали з мідних трубок, плавили акумуляторний свинець на кулі, терли сірникову сірку на порох. Увечері можна було піти на луг і помацать бика за яйця. Яйця в бика були теплі і мохнаті. Або ще можна було застрибнути на корову, але не на будь-яку, а на ту, що б'ється. Ходили на колгоспний баштан і втікали від сторожа, який стріляв сіллю. Лазили на жовту черешню до баби Уляни, зла баба чатувала знизу з батогом або з держаком від лопати. Спускались на цепу в колодязь, стрибали в річку з найвищої верби, але головою, ногами ж то позорно. Ловили гадюку-мідянку, виймали з сільського трансформатора всякі цінні матеріали, стрибали з сараю з парасолею, як з парашутом, прицільно збивали каменюкою консервну банку з голови товариша, залазили на вершки дерев, щоб забрати з сорочого гнізда крадене золото, якого в сороки було не менше, ніж у гетьмана Полуботка. Словом, життя було сповнене великих опасностей, але ми про це не знали. Мабуть, це те, що зветься сповна. Якщо взяти сучасних дорослих людей і змусити їх повторити зараз бодай один свій власний літній день дитинства, мало хто дожив би до вечора і зостався живим і нескаліченим. А уявіть собі, що ви оце сьогодні зранку встали та й думаєте, значить так, піду зараз, пронирну під баржею та заскочу на корову, а як повезе, то може ще й гадюку піймає на зворотному шляху. І все це абсолютно <laughs> тверезим. Правда, літній день з Віталієм Чепиногою будь-коли літній.
Вдячна за ваші коменти і вподобайки, і вдячна за можливість згадати своє дитинство. Оці стрибки з парасолями, ну було, було. А що у вас було? Дякую, що читаєте. І дяк-, дякую, що зі мною.